Вони сказали, ми будемо виселяти всіх.
Завод «Дніпротяжмаш» узяв ссуду під залог нашого будинку.
У нас троє діток, ми багатодітна родина. Це у нас немає іншого житла. Нам нема просто куди йти.
Дніпро, проспект Івана Мазепи. Десятки людей вийшли на захист свого житла. Бояться, їх можуть силоміць виселити просто на вулицю. Мешканці запевняють, про це днями їх повідомили представники виконавчої служби.
Жіночка з відділу юстиції, вона виконавець судовий. Що вона буде приходити сюди з поліцією, буде викидувати нас з кімнат власних, ті, хто їй не подобається.
Люди впевнені, усе через величезний борг заводу – понад сто тридцять п'ять мільйонів гривень, а їхня багатоповерхівка під заставою, показують відповідні документи.
Я так розумію, що завод не збирається повертати ці кошти. Все вирішиться тільки методом чи виселення, чи захватом пустих кімнат.
Ми красна лінія, у нас рядом Ж Д автовокзал, у нас добра розв'язка транспорту. Ну, такий будинок можна виставити за багато грошей.
Гуртожиток належить заводу «Дніпроважмаш». Тут мешкають понад п'ять сотень людей. Це працівники та їхні сім'ї.
Із них сімдесят чотири неповнолітніх дитини.
Є багатодітні родини. Наталія показує кімнату, де мешкають в шістьох.
Четверо дітей, ми з чоловіком, ну, ось в цій кімнаті. Тобто місця мало і можемо залишитися і без, без цього вже.
Також тут живуть воїни й ветерани повномасштабної війни з Р Ф.
двадцять людей, які знаходяться в Зе Се У. З них уже двоє загиблих, один безвісті пропавший, сім'я осталася без батька.
Алмаз – доброволець, ветеран дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», нині на протезах.
Перше поранення получил в Бахмуте, друге опять-таки в Бахмуте, но уже по-серьезному, и остался без двух ног.
Чоловік обурений перспективою виселення.
Мы э, не для того проливали кров. Мы вільні люди. Це наше майно. У меня сын вырос тут, тут получил паспорт вот это, в гуртожитке, паспорт, прописка в гуртожитке. У меня внуки тут.
Жителі додають, із заводом вже неодноразово виникали конфлікти через комуналку.
Жильці самі на етажах поставили двері, красять, наводять лад. Завод зовсім нічого не робить.
Світло в нас за долги від, ну, відключають дуже часто, і по неділі буває, що в нас світла нема.
Ми платимо комунальні послуги на На ліцевий счет завода. Ці комунальні послуги не сплачуються в різні інстанції.
І це попри величезні суми у платіжках.
Зимою з опаленням виходить три тисячі вісімсот.
чотири тисячі вісімсот – п'ять тисяч гривень. У нас немає лічильників на воду. На людину нараховується близько восьми кубів води.
То чи справді є загроза виселення? Разом із коменданткою телефонуємо директору заводу, але той відмовляється від коментарів.
Понятно, ви в лікарні, дякую.
Це директор заводу був?
Да.
Отож, ми направили підприємству інформаційний запит. Також нам вдалося зв'язатись із представницею виконавчої служби, яка займається справою гуртожитку. І, увага, вона категорично заперечує виселення людей.
Згідно чинного законодавства, з гуртожитка, ну, не мають права людей ніхто виселяти.
Ваші співробітники не казали їм, що будуть виселяти, так?
Вони там, з чого вони відсили? Ні.
Каже, дійсно, повідомили людям про вимогу надати дані щодо оренди квартир, але виключно задля фінансового врегулювання із заводом-боржником.
Вимога стосується надання інформації. Ми хочемо дізнатися, куди е, платиться оця оренда.
Додає, розрахуватися гуртожитком, аби погасити борг, завод не зможе.
Податкова робить податкову заставу на все майно боржника, яке зареєстровано. Наша задача – стягнути заборгованість.
А це може бути за рахунок цього гуртожитку чи ні? Ну, його повної передачі.
Ні, не може.
Хай там як, питання із комуналкою це не вирішує, отож мешканці просять.
Щоб нас передали місту. І за те, за наші борги, за все ми будемо відповідати самі.
Чи можливо це? У міськраді відповідають, ще сім років тому судилися, аби взяти гуртожиток на баланс, але не вийшло через юридичну колізію.
Закон України передбачає як безоплатну передачу гуртожитку у територіальну у власність територіальної громади, так і платну передачу. Отже, фактично, Дніпровська міська рада передчасно звернулася із вказаним позовом.
Кажуть, прийняти гуртожиток на баланс готові й нині, але задля цього завод має добровільно віддати його місту.
Власник гуртожитку наразі Дніпроважмаш повинен надати згоду на безоплатну передачу її у комунальну власність. Згода така від Дніпроважмаш не надходила до Дніпровської міської ради.
Інший варіант – платна передача. Ще у двадцять першому році мерія звернулася до Офісу президента та Верховної Ради, аби держава затвердила механізм компенсації громаді, але, кажуть, його й досі не існує.
Дніпровська міська рада вичерпала всі можливі механізми для захисту прав мешканців гуртожитків.
Тим часом жителі збираються пікетувати завод, адже у квартирах знову вимкнули електрику. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.